Що ж, панове, вощина Кулакова як є, так і була, і далі буде. Ось така свіженька вощинка, бачите, тут вона розкладається, десь там кусочок, ще щось.
Що таке, да. А ну.
Аромат її просто шалений. Дивіться, скільки цієї вощинки, об'ємчик тут такий непоганенький.
Це половина тільки.
Це половина того, що зараз ми цю половину заберемо.
Да ну вже розійшлося.
<laughs> Заберемо
І дуже мудро.
і будемо вести на пасіки, де потрібна хороша, якісна вощина, виготовлена з воску.
О, ріжеться.
Юрій Сергійович, що ви там таке робите?
Забавки царські, блін.
Забавки.
Та буває, людині треба кіло рутовське, знаєте, а ми.
Поки Юрій Сергійович підрізає вощинку, ми ще вам можемо показати, ось наша і рутовська вощинка є. Бачите, теж поїде сьогодні до людей на пасіку.
Це вже вилежено.
Тому, панове, вощина Кулакова очищена шляхом ультразвукової обробки, підготовлена, доведена до прекрасного стану звичайного бджолиного воску.
О! О, там рут звичайний. Да, пахне. Ну, звичайно, пахне.
Звісно, та у вас вся вощина, Юрій Сергійович, пахне.
Ну куди, блін?
І пахне воском. Все, замовляйте, кому потрібно.
Її приємно навощувати в приміщенні.
До речі, да, це такий.
Бо якщо вощина неякісна, люди приїжджали, кажуть, навощили там по декілька десяток рамок і втікають дихати. Шановні, це лікування повинно бути. Це повинно бути лікування.
Да. Цим оздоровлюєтеся. А остальне, як собі хочете. Ваші бджоли будуть здорові.